Як працює регрес? Регрес. Регрес — це праця, це такий самий інструмент, як візьмемо карти Таро, як віск, як психологія. Це інструменти, де можна допомогти людям. Якщо взяти психологію, вона поверхностна, тільки ходить в его і в голові, вона не залазить в глибину. Е, посидіти, поговорити, ми нічого не можемо розібратися. Коли ми йдемо в регрес, ми заходимо в подсознання. У подсознанні знаходяться ті програми, які ти навіть не розумієш, як вони ціпляються в нашому житті. Ну, наприклад, у вас проблема там з отношеннями. Ви думаєте, це проблема там я із-за того, що я там кричу, там, чи я там помішана на сексі. Е, а оказується, це ваша прабабушка була повією, і за це ви отрабатуєте зараз тут. Типу, в регрес це йде праця з підсвідомістю в глибину вашої проблеми. Наприклад, отношення. І ми йдемо в ваші отношення, доходимо, наприклад, там от у вас є залежність від якогось там чоловіка, через вінчання, через хрещення. Йдемо туди. Регресом можна вирішити багато питань. Це проблеми здоров'я, блоки, розвінчення, розхрещення, магія по роду, кармічні партнери, кармічні стосунки, кармічні вузли, які зав'язані. Роздивлятись, дивитися, получати якісь інсайти, з'єднання з родом можна дивитися, по роду можна дивитися багато чого. От. Чистки можна робити, чакри можна чистити, заряджати можна, енергію заряджатися можна. І виходить, регрес, він рішає вопрос дуже глибоко. Ми беремо отношення з вашим там чоловіком, жінкою, йдемо туди, там кармічний партнер, кармічний вузол, вісім жизнів. В одному житті ви вбивали, в цьому житті він вбиває вас. Ну, наприклад, ви зрозуміли. І таким чином виходить, що ви йдете, не можете зробити висновок. Ми шукаємо висновок, розриваємо контракт, вертаємо енергії, і вам стає тут вже легше, і протягом якогось місяця, другого, третього, ви тут вже входите в якусь дію, вам приходить якась осознаність, і ви рухаєтесь в другому напрямку. Бо тому що регрес, він не являється разовим, що ви все зняли. Воно все йде поетапно. Наприклад, ви прокачали стосунки з чоловіком, вийшло, далі там пішли там другий сеанс, там розвінчалися, далі вам проявилося там по проблемам по здоров'ю, які затягнули туди. І це треба дивитися і йти. Вон, сеанс регресу триває дві години. Кому цікаво, записуйтеся, будемо проводити. І рішайте проблему, тому що регрес вирішує проблему. Карти Таро просто дають інформацію. Вони ніяк не зможуть вилікувати, вони ніяк не зможуть вам допомогти, вони дають просто інформацію. А що з нею робити, ви далі не знаєте. Регрес, чистки, родові практики – це рішення вже проблеми самої. Тому звертайтеся.